Малята, послухайте казочку. Сидів на сосні дятел, тюкав-тюкав гіллячку, стомився, вирішив перепочити. Коли чує, внизу говорять про нього. Схилив голову, аж то хлопець і дівчинка стоять під деревом, його розглядають. Трудяга цей дятел, каже хлопець, ні влітку, ні взимку нема від нього порятунку комахам і личинкам. Скрізь знайде. Корисний птах, погодилася з ним дівчинка. Та тільки шкода, співати не вміє. А птах без пісні, що зима без снігу. Ох, і прикро ж стало дятлові від цих слів. Бач, його навіть за птаха не хочуть вважати. Зажурився бідолаха. Хіба він крил не має, не літає, не винищує комах? Думав, думав дятел і врешті надумав. Дай-но і я спробую заспівати. Вмостився зручніше на гілці, набрав повні груди повітря, розкрив дзьоб, але замість пісні якийсь противний звук вилетів: квек, квек. Озирнувся дятел, чи ніхто його не почув, начебто ні. Знову спробував заспівати. Еге, з такою піснею на люди не поткнешся. Засумував дятел. Як же йому без пісні? Полетів він до синичок-сестричок. Навчіть, любі, своєї пісні. Хочу, як усі порядні птахи, співати. Що таке, що таке, загомоніли вертляві синички. Невчасно ти, дятле, прилетів. Кому ж бо то охота надголодь співів навчати? Прилітай, коли потепліше, тоді й навчимо. І хоч кого вже дятел просив, і каркату ворону, і миршавих горобців, усі пожаліли свого розбишацького чивикання. Ох, і розлютився дятел, змахнув головою, тюкнув з пересердя старий сучок на сосні, а той як забринить. На весь ліс луна розляглася. Що таке? Сучок співає. Ану давай, співай. І заспівав сучок. Цюк, бринить, цюк, бринить. Дивина! На цей незвичайний спів позліталися з усіх усюд птахи, посідали на гілках, слухають, дивуються. А дятел знай своє, виграє на сучку, наче дріб вибиває на барабані. Чуєте? Тепер і в мене пісня є, з гордістю сказав він.
Ну хто ж таку пісню слухати стане, засміялися птахи. Ні голосу, ні мелодії. Зате вона перша пісня весни, відповів догадливий дятел. А весну всі з нетерпінням чекають і такі пісні радітимуть. Малята, про весну часто кажуть: весна красна. Красна не тому, що з'являються червоні квіти, адже основний колір весни – це зелений, а тому, що гарна. У перші дні весни природа виглядає ще досить неприглядно. Сірі грудки снігу, голі чорні дерева. Але згодом на деревах починають набухати і лопати бруньки. Багато дерев починають цвісти ще до того, як випустять листочки. Як же гарно виглядають дерева з першими листочками. І робити ми з вами будемо весняну гілочку з бруньками. Для цього нам знадобиться коричневий олівець, яким ми з вами намалюємо нашу гілочку. Малята, малюйте будь-яку, як забажаєте, куди вона там піде. Це вже ваша фантазія. Ось так зафарбовуємо товщі місця нашої гілочки. Так, ось така гілочка в нас з вами вийшла. Тепер відкладаємо наш папірець та беремо пластилін. Для цього нам знадобиться коричневого кольору пластилін та трішечки зелененького. Спочатку ми відщіпуємо, малята, невеличкі ось такі шматочки і робимо з них кульки. Робіть стільки, скільки забажаєте для того, щоб прикрасити нашу гілочку. Тепер, малята, беремо зелений пластилін та також відщіпуємо і робимо невеличкі кульки. Так, беремо тепер наші зелені кульки та ось так у кінець, малята, прикріплюємо, ось так притискаємо. Це в нас з вами буде листячко, яке має з'явитися з нашої бруньки. Ось така весняна гілочка в нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи.